Молодь області вирішила підтримати вимоги Надії Савченко і у знак солідарності виготовити величезний банер. Плакат розмістили на в'їзній вежі Луцького замку, щоб не лише лучани, але й іноземні гості могли побачити, як Волинь підтримує військову льотчицю, офіцера Збройних сил України та депутата Верховної Ради Надію Савченко.
Плакати будуть не тільки в Луцьку, ну вони якби в інтернеті в нас є. А потім будуть по областях: це Ратне, Ковель, Ківерці і інші міста якби теж долучаються. І це буде, ну, якби по всій Україні. Такий же плакат тут має бути в Києві, в центрі міста висіти, такий як в нас тут.
Тобто ініціатива йшла з Волині?
Так, і, ну, тобто ініціатива повісити плакати саме з Волині йшла, так. Ми закликали, так, щоб зробили. Ну, будемо бачити сьогодні, чи ще якісь області до цього долучились.
За час, що російські спецслужби тримають під вартою Надію Савченко, підтримку їй висловлюють як молоді люди, так і старше покоління волинян.
Надії Савченко хочеться подякувати за те, що вона в нас така є, мужня, смілива, патріотична, справжня жінка, справжній воїн. Жінка, яка показала приклад багатьом чоловікам, як потрібно захищати Україну, як потрібно любити Україну, як потрібно боротися за Україну, як потрібно будувати її майбутнє.
Це людина, яка сьогодні говорить про патріотизм. Вона не просто говорить, вона показала, як жінка сильна, вольова людина, яка для України зробила великий переворот.
Зараз вся Україна, як Надія Савченко, в полоні у Російської Федерації. І тому, якщо ну, Рада Європи, європейці не зрозуміють, що тільки разом ми можемо визволитися від цієї ганьби, від цієї залежності, в якій зараз знаходиться ціла країна. І тільки разом ми зможемо подолати цю кризу.
Це наша патріотка, яку, я думаю, підтримує весь український народ.
Надія, ти є першочергова людина, яка доказала своєю мужністю, своїм вчинком те, що ти є справжня патріотка України.
Я вірю, що буде перемога за нами, бо тепер отакі дівчата, такі молодь така виросла на постулатах Степана Бандери. Здобудеш або згинеш, все.
Підтримку Надії Савченко висловила і Парламентська асамблея Ради Європи, заочно прийнявши жінку членом української делегації. Таким чином, Савченко стала депутатом ПАРЄ і матиме міжнародний імунітет.